Ой, лишенько, лишенько. Що ж це таке коїться? Що ж мір такий несправедливий? Ой, журба, журба.
Юрчик, я повернулась. О, божечку. Що сталося? Юра! Ти що, до цих пір цибулю не порізав?
Ріжу, ріжу. Ріжу, Яринко, і плачу.
От я не розумію, що це за людина за така, га? На мої іменини ані допомогти не можеш, ані подарок нормальний зробити.
А восьмого березня, по-моєму, нормальний подарок получився.
Да?
Да.
То, що тобі сусід повернув дрель, а ти на неї бантик зав'язав, це ще не подарок. Коротше, мені потрібні гроші на сьогоднішнє святкування.
А я тут при чому?
Не поняла.
Ну що не поняв? Як я тобі можу дати те, що в мене нема? От як?
Юрчик, я зараз говорю про гроші, а не про клепку.
Клепка, дощечка от бочки. Немає однієї клепки означает быть не очень умным.
Ні, ну є в мене клепка. Даже дві.
Угу.
А грошей нема.
Була би клепка, були би і гроші. Юрчик, я знаю, що в тебе десь є заначка.
Нема в мене ніякої заначки. Ти ж все розсекретила.
Да?
Ну.
Процес створення нових заначок, він, знаєш, як світова історія. Розвивається по спіралі. Так що давай добровільно, бо я все одно найду.
Шукай!
О, привіт, Вірунчик.
Привіт.
Що робиш?
А це я Яринку буду знімати серіал. Сільпо сльозам не вірить.
<laughs> Ну да, ну да. Тут же в тебе кожного ранку кастинг за пивом. <laughs> А якщо серйозно?
В мене нарешті з'явився третій глаз.
Ти що, буддісткою стала?
Харі Крішну тобі в хату.
О, божечку.
Я замовила в магазин відеоспостереження.
Та ти що?
Ось підключу його, і все село тоді в мене буде під ковпаком, як у Мюллера. Чуєш? Чисто зависла, як ось термінал супермаркету.
Слухай, а це твій прибор може все що угодно вичислить?
Та нараз.
Даже Юрчикові заначки?
Навіть золотий батон Януковича. А що таке?
Вірунчик, подруженька, а, а позич мені цей свій заначковізор на сьогодні, га?
Ні, ну ти знаєш, я ж його не для цього купляла. Тим паче я вже табличку повісила.
Ну, я те умоляю, ця табличка тобі і без відеоспостереження відпрацює. Нас народ поки в'їде, де та камера, по-любому буде стріматися, ну.
Ні, ну воно та так, але...
Да. Ну, Вірунчик, ну ти що, в логіку не в'їжджаєш? Я знаходжу Юрчикові заначки, з грошима приходжу до тебе. В мене ж сьогодні іменини. Тобі касу зробити не треба?
Надо, надо.
Голова?
Ну, тоді тримай.
Дякую.
Тільки не забудь, там пам'яті шістдесят хвилин і все.
О, це в шістдесят разів більше, ніж пам'яті мого Юрчика.
Блін, а якщо реально знайти заначку? Треба перепрятати.
Дай Боже, куме!
Фу ти, блін, куме, ну ви і придурок. Так ж можна заїкою залишитися.
Що? Ой, ух ти. А що це у вас там? Гроші?
Ні, то заначка.
Ну так гроші. Е. Позичте сто гривень, а?
Да щас. Кажу ж тобі, це заначка. Це неприкосновенний запас.
Так а чого ви її мацаєте, а?
Сховати хочу.
А, ну це вже діло. О! А знаєте куди?
Куда?
Яринка ніколи в житті не знайде.
Да?
А? Да.
Є?
Я одного разу сам так був сховав, то, коротше, півроку не міг знайти. Прикинь.
Да?
Да.
Ну ладно, давай. Чіко, куме? Нікому.
Ну ви ж мене знаєте, ну.
Лучше б не знав.
Добро здоровечко, дід Петро.
Ого, здравствуй, Яринко. Ой, здоров'я таке. Бачиш, здоров'я у мене вісімдесят сім відсотків, але треба до аптечки дійти.
Ого. А, чекайте, дід Петро, у мене до вас технічна справа.
Ха, щось новеньке.
Не підкажете, як мені ось підключить?
Хо-хо, так це камера відеоспостереження.
Ага.
Угу, неплохий, неплохий пристрій. Е, радіус дії п'ятдесят метрів, так. ю ес бі вихід, сенсор руху. Ха-ха. Непогана іграшка.
Да-да-да-да, я поняла, як підключить.
Ха, от так от. Додати новий пристрій. Ось так.
Ой. А як це так? Камера у мене, а показує у вас.
Та я ж тобі показую, як вона працює з монітором. А без монітору оця цяця, хі, їй тільки горіхи колоть.
А, слухайте, діду, а чи не позичте мені цю гарну річ? А увечері на своїх іменинах, на які я вас, до речі, запрошую, я вам її поверну.
Ха-ха. Ну що, непоганий бартер.
Дякую!
Е, тільки, Яринко, це ж не подарунок. От почула чи ні?
Вірунчик, привіт. Як справи у школі?
В якій школі, Сашко?
Ну, судячи по тому, скільки ти проводиш часу з зошитом, то ти або медалістка, або вчителька. <laughs>
Органічний humor.
Що?
Я кажу, humor органів.
Що?
Та нічого, Сашко, останній раз у тебе був такий гарний настрій, коли ти в мене ящик коньяку конфіскував.
Ну, тоді конфіскував. А зараз куплю. І не на хрестик зошит, на секундочку.
Боже мій, товариш лейтенант, а щось і стало?
Премію мені дадуть, напевно.
За що це?
Не за що, а якщо.
Все ясно.
Якщо в цьому місяці чотири справи розкрию.
Чотири? І де ти ті справи надибаєш?
Ну, дивись. Тимофійович заяву про кражу корови забрав, бо її собаки загризли. А Пазюк ікону назад в церкву вже заніс. Ну, а Валерчика жінка з дому вигнала, то я йому чотирнадцять суток впаяв по хуліганки. Уловлюєш математику?
Ні.
Ну, ще одна справа залишилась.
А ти встигнеш?
Ха! Як два пальці в розетку. Я навіть все вже придумав. Це буде пограбування. І ти мені цьому допоможеш.
Що? І як це я тобі допоможу?
Це буде пограбування твого магазину.
Знаєш що, Сашко?
Віра.
А ну-ка зачехляй-ка свої справи і вали звідси своїми пропозиціями.
Віра, ну це ж буде не по-справжньому, так би мовити, інсценіровка.
Ти читати вмієш?
Увага, ведеться відеоспостереження. Так це що, воно засняло ту всю мою е, пропозицію?
А ти як вважаєш?
Ну, це була шутка. Розіграш. Всього найкращого.
Угу. Яринка була права. Працюю табличка і без камери.
Яриночко, ти вдома? Сонечко? Ти тут? От і добре.
Ну що, Юрчик, перша пташка в клітці. От пройди світ, а?
Пройдисвіт, пройдоха, авантюрист.
Хм. Що не густо, але це тільки початок.
Були, були на селі, були, були, були у вороньках. Були, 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 були на селі, були, були, були у вороньках. Правий храм.
Ти диви, ще й з різних заначок бере. Певне, щоб не повторюватися. Цікаво, а на вулиці в нього є ничка? Треба перевірити територію.
Пане участковий, якщо ви нас визвали через те, що у клубі пропала світомузика, то сразу скажу, то не ми. Ви придивіться он, у кого в селі нові катафоти. От придивіться.
Чи може ви підозрюєте, що це ми хотіли з сільради кольоровий принтер вкрасти? То бачить Бог, в нас руки чисті.
Так, всі висловилися. А тепер послухайте мене. Одразу відкриваю всі карти.
Контурні.
Що? Та ні, гральні. Мені тут одна премія світить. Я буду дуже вдячний тому, хто допоможе мені її отримати.
Ну, інтересно, хто це в селі захоче менту помагати?
А може той, на кого я очі закрив, коли він каністру спирта з сахарного заводу волочив, а? А може той, хто два роки назад мені кричав: «Давай скоротим через річку! Цей льод ментовський бобік витримає!» А ну тихо! Значить так, сьогодні принесете мені самогонний апарат і всі запаси оковитої. Понятно?
Це безпреділ!
Це порушення прав людини!
Та до кінця дослухайте, я вам потім їх поверну.
А в чому прикол, а?
Ну, дивіться. Ви сховайте самогонний апарат і пляшки в дворі в стогу сіна у Юрчика. А я це оформлю як підпільний цех. Це все конфіскую і візьму як віждоки. Ну, а потім все знищу. Ну, тобто поверну вам назад.
А. Ну, не знаю, не знаю. Нам треба це. Порадитися.
Ага.
Йдемо.
А за це я вас цілий рік не буду чіпати.
Е, домовились.
А, тут добре, домовилися.
Да, да.
Домовились.
Ну, все, ми пішли тоді.
Ну, пішли тоді. Все зробив.
Ідіть, ідіть. Блін. Ну, який же ж я розумний, а?
Всім стоять, це пограбування!
Господи, Яринко, ти мені чуть зупинку серця не зробила.
Зараз, подругу, я тобі зроблю тижневу виручку.
О, це інша справа. Що давать?
Е, так, а ну быстро всі делікатеси сюди на стіл.
Ага, що?
Быстро, давай, давай, буженіну, так, крабові палички давай, майонез, майонез давай.
Так.
Що ще я хотіла?
Даю.
А, е, дві бутилки коньяка і молочний шоколад.
Секундочку.
Тільки не поспішай, у мене готівка.
І хто спонсор твоїх іменин?
Е, Юрчик, правда, він ще про це не знає. До речі, гарно тобі дякую за ту твою відеокамеру, бо завдяки ній я спалила усі Юрчикові заначки. А ні, не всі. Ще во дворі одна є.
Ну, давай, давай. От молодець.
Так, шановний, давайте ще раз все спочатку.
От, я ж, коротше, і кажу, що вчора, коли в селі почули, що буде антиалкогольний рейд, то всі почали сміятися. Я сьогодні перекидав сіно і наткнувся на якусь таку тверду річ. Дивлюся, а то е, самогонний апарат і десять літрів самогону. От. Але я е, руками нічого не чіпав.
Добре. Зараз ми у присутності понятих оглянемо склад підпільного цеху, який зловмисники замаскували у стогу сіна.
Стогу сіна.
Нічого немає?
Як нема? Як нема? Це що? Як нема? Як нема? Зранку ж було. А?
Нонсенс.
Що? А ну чекайте, я зараз.
Куди це він?
Не знаю.
Мене обікрали. Мене обікрали. Мене обікрали. Мене обікрали! Все, що заникано непосильним трудом, все знищили, все вкрали, всі гроші вкрали.
Які гроші? Апарат де той, що мав тут бути?
І апарат вкрали, і гроші вкрали. Пане участковий, тут чує моє серце в селі орудує якась банда. Давайте, все, приймайте від мене заяву.
Не буду я нічого приймати.
Це як?
Мені до премії не вистачає однієї нерозкритої справи.
Ну тоді розкрийте оцю всю крадіжку віку!
Цю крадіжку віку треба розкривати реально. А в мене немає на це. Як його?
Мозку.
Якого мозку? Часу. І взагалі я вам не цуцик нишпорка.
Цуцик нишпорка, собака-ищейка.
Так що всього найкращого.
Е! Е! Ну йди! Так, все. Розпочинаємо слідственний експеримент. Йдемо дедуктивним методом. Значить, те, що в мене є самогонний апарат, знали всі. І те, що я вигнав п'ятнадцять літрів, теж знали всі.
Я не п'ю.
А те, що в мене є заначка, знав я і... А ну йди сюди!
Ого, Юрчик, що? В сусіднє село бігав гроші позичати?
Та ні, представляєш? Кум скотина.
Та то я і так знаю. До речі, ти нічим не кращий.
А це при чому? Кум скотина. Украв мій самогонний апарат, прикинь?
Ого, так а чо скотина? Кум красавчик! Молодець, кум! Передай йому, що з мене бутилка.
А ще він вкрав мою заначку.
От скотина, а?
Отож і я про те.
Не кум, ти скотина! Ти ж казав, що грошей нема, а тут уже є, да?
Е, а я просто забув.
Да?
Могу я забити?
Забув. Значить, я теж на місяць забуду, що в мене є чоловік.
Давай! Давай, ти мене ще! Вгноби! Той падло ходить зі мною цілий день і улибається, представляєш? Нічого, хай йому тепер ту посмішку фінгал під оком підсвічує.
Ну, слухай, ну а якщо він з тобою цілий день ходив, то як він міг вкрасти твою заначку?
А дійсно.
Так.
Пане участковий, прийміть від мене заяву на Юрчика.
Яку заяву? За що?
За спробу вбивства. Ну вам же й треба ще одну кримінальну справу розкрити. От! Все, рахуйте, вам повезло.
Вітя, якби я після кожної вашої сварки заводив кримінальні справи, то в мене вже б не було куди їх складати. От якби це щось суттєве.
Окей. Давайте тоді на нього тупо щось повішаємо. Це ваш що? Віждоки? Що тут є?
Тут е, багато чого є.
Так. Це що?
Це хімічні наркотики.
Ага. Ні. В хімії він не шарить вообще. Чи це може біологія? Та яка різниця? Все одно ніхто не повірить. Кай.
То може ось макова соломка. Від трьох до п'яти.
Цих двісті грам маку навіть на нормальний струдель не хватить.
Ну, значить, не судьба.
От де на світі правди шукати? І ця людина мені хрестила дитину. Уявляєте? А тепер ця народна самооборона стверджує, типу, я в нього вкрав гроші. Да, позичав. Да, не віддавав. Но не крав.
Куме!
Не підходь до мене. І зверх.
Та не бійся.
Та, та ти боїшся, а? Боюся, щас, ага.
Куме, зачекай!
Ага, щас!
Е, куме, стій!
Ага.
Та стій, дурний!
Ха-ха! Який же детектив обходиться без погоні? Ніякий.
Дід Петро, а що тут происходит?
А? Погоня, Яринка, погоня. Ох, намутіла ти, ох, намутіла ти, красуня. І тепер тільки ти можеш все це зупинити.
В день своїх іменин я би хотіла вибачитись за те, що намутіла за цим відеоспостереженням.
З чим?
Короче, Юрчик, це я позичила у Віри камеру, а в діда Петра планшет. І вичислила всі твої заначки.
Яринко, що ти ліпиш? Я особисто був в магазині і бачив табличку. Ведеться відеоспостереження. Так що камера встановлена там.
Ти можеш помовчати, а?
Якби ж я знала, що це призведе до таких катаклізмів.
Ага.
Ех, так що, Віра, ось твоя камера. Руки. Да, а е, дід Петро, ось ваш планшет.
Вибач, Юрчику, я досі не можу відказати жінкам.
Єдине, що не можу повернути, це твої гроші, Юрчик. Ну як твої? Але всі вони тут. Да. Е, рахуй, що це подарунок на мої іменини. Якщо ти мене кохаєш, звісно.
Ні, ну. Звісно ж, кохаю.
Дякую, Юрчик. М. Ну що, сидимо? Будьмо?
Вибачте, куме, але компенсувати свої втрати я буду цими делікатесами.
До речі, Сашко, якщо хочеш, можеш взяти в мене в оренду цю камеру, знайти якогось бандюгана, е, розкрити нерозкриту справу, отримати премію, потім накрити такий самий файний стіл, як і Яринка, а, на мої іменини.
М?
М?
Ну, можна і так. Але я тут подумав, да хрен з нею, з тією премією, а? Наливай!
Насправді, сонечко, в тих моїх заначках була досить гуманна ціль.
Серйозно?
Да.
Ніяка.
Ну, ти ж знаєш, як я дуже хочу дитину.
Ну?
Так от, я збирав гроші для нашої малої чи малого, чи обох.
Та, Юрчик, це, звісно, дуже трогательний момент. Але, будь ласка, давай ти мені пообіцяєш, що відтепер ніяких заначок. Будь ласка, тільки прозорий сімейний бюджет, добре?
Обіцяю.